Помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають.
Сьогодні річниця загибелі нашого воїна Зінчика Станіслава Михайловича.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Воїна, загинув у чотирнадцятому році.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його і їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, духи всякого тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна Твого В'ячеслава, що життя своє віддав за волю і незалежність нашої батьківщини України, і рабів Божих Варвари, Михайла, Олексія, Миколи, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила й не зрішила. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси життя, воскресіння і упокоєння спочилих. Спочилого воїна В'ячеслава, що життя своє віддав за волю і незалежність нашої батьківщини України, і спочилих рабів Божих Варвари, Михайла, Олексія, Миколи. Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мама,
Амінь.
брат Льоша,
Зі святими упокой, Христе, душу воїна Твого, там, де немає недуги, журби, ані зітхання, але безкінечне життя.
батько Колька,
Сам один єси безсмертний, що створив і порядкував людину, ми землі землі створені, і в ту саму землю повернемося, бо так звелів мені той, хто сотворив мене, і сказав мені: земля єси, в землю повернешся, туди ж і всі ми люди підемо.
панахида.
З надгробними риданнями співаючи пісню. Алелуя, алелуя, алелуя. Розсудайної пісню.